Я хочу смакувати це життя і танцювати танець свій повільно, щоб слухав світ моє серце биття, і щоби я була при цьому вільна, для того стану чистим джерелом, з ким буду почуватися щаслива. Я сяю так, і щоб там не було. У світлі і любові моя сила. Я жінка, я вогонь, я океан. Земля для когось, а для когось небо. Візьму краплинку, а усе віддам. Я жінка, тож любов моя потреба.
Людмила Андріївна народилася 10 квітня 1962 року в простій селянській родині, яка пережила тяжкі часи Другої світової війни та післявоєнні відбудови. Зростаючи в атмосфері працьовитості та відповідальності, Людмила Андріївна з дитинства виявляла неабиякі здібності до навчання. Її називали ЕВМ або Людовіком XX за гострий розум та кмітливість. Незважаючи на те, що першою професією Людмили Андріївни була слюсар-сантехнік, її душа завжди прагнула до слова. Вона вступила до Запорізького національного університету на факультет української філології, де з головою поринула у творчість. У студентські роки вона випускала факультетську стінгазету, писала вірші прямо в лекційних зошитах та відвідувала творчі зустрічі в обласній письменницькій організації. Працюючи в школі на Херсонщині, Людмила Андріївна була членом Генічеського літературного клубу «Терези». Її твори друкувалися в районних та обласних газетах, альманахах. Колишній редактор газети «Покровський край» Завгородній навіть пропонував їй змінити професію на журналіста. Але доля повернула Людмилу Андріївну в Покровщину, де вона здобула чималий журналістський досвід, редагувала багатотиражну газету «Трибуна колгоспника», допомагала випускати жіночу газету «Берегиня», працювала в газеті «Радянське слово», а пізніше «Покровський край», де опрацьовувала також листи, писала нариси, статті, брала інтерв'ю. Протягом 9 років допомагала створювати корпоративну газету «Проскоресурси», а останнім часом публікувалася в обласній газеті «Зоря». Людмила Андріївна – член Національної спілки журналістів України вже 19 років, я так підрахувала. Вона виховала двох талановитих доньок і допомогла виростити трьом дітям своєї померлої сестри діток. Попри всі життєві труднощі, вона залишається чуйною, працьовитою та морально чистою людиною, закоханою в слово та людей.
Отже, я хочу надати слово зараз нашій гості.
Поезія це така штука, в якій хочеться тонути в хорошому значенні слова. І ну, якщо купатися, то купатися повністю з головою, поринути і не виринати. Але часи змінюються, і, от, наприклад, зараз я дивлюся по цій поетичній мережі України, дуже багато людей у нас зараз пишуть, і дуже багато пишуть у віршованій формі. А у мене, як би правильно виразитися, наче як ступор, у який упала і не можеш звідти вилізти. І ну, це дуже важко, коли сприймаєш дійсність не байдуже, а сприймаєш тим усім єством, якого вистачає у тебе на світі, на Україну. А тому вірші дуже важко пишуться зараз, а тому їх зараз набагато менше, ніж було раніше.
Так.
ЛюдмилаФедоренко, корінна веселянка, народилася і виросла і мешкає нині в селі Маломихайлівка, яка має іншу старовинну назву Веселе, що на Покровщині Дніпропетровської області. Вчитель і журналіст, закохана в життя і поетичне слово. Жінка, не початкуючий літератор, і це не перші літературні спроби, просто видаються поезії збіркою, як сама каже, справжньою книжкою вперше. Протягом багатьох років писала і складувала або навіть знищувала твори, вважаючи їх криком, плачем, болем, откровенням власної душі, яких не повинен чути і бачити ніхто, бо вони могли показати її зовсім з іншого боку, аніж знають люди, ніжною і зворушливою, ранимою і беззахисною, сердитою і обурливою, а не сильною і мудрою, гордою і старомодною, справедливою і виваженою, доброю і посудливою.
Дякую, Максиме, дякую. Родинне коло, натхнення для майбутньої поетеси. Давайте трішечки почитаємо поезію, адже у нас поетична така зустріч. Мамо, скоро повернуся. Будь ласка, Сонечка.
Мамо, скоро повернуся. Мамо рідна, знаєте, чекаю я щодень на вашого листа. День за днем приходить і зникає. А ви вся у сяйві золота.
А ви наче квітка серед поля, а ви наче як царівна серед трав. Люба нене, тільки ваша доля із моєю в стежечку пірна. Вже не знаю, правда чи неправда, і дитинство, і казки усі. Але я чомусь і досі радо, босоногого бігаю в росі. Я чомусь і досі, наче птаха, прагну хоч у мріях політать. Ви навчили душу, чи ви знахар від усього злого очищать? Пасмо неслухняного волосся знову бачу, з хустки випада. Я не вірю, що лише здалося. Мамо, ви й досі молода. Лиш в утомі руки поболіли, тільки хворі ніжки не несуть. І чомусь сльозинки зарясніли, та хіба у тому Божа суть? Мамо, мамо, матінко, матусю, на колінах, наче перед Богом, перед вами знову я стаю, обіцяю, скоро повернуся до свого, до вашого порогу, щоб світлішать вашому раю.
Дякую, Сонечка, дякую, дуже гарна така щемна поезія. Я бачу, що тут і приспів. Людмила Андріївна, ви поки ще не знайшли композитора для цієї пісні. Немає ще музики? Підкажіть, будь ласка, ні?
Ні, ви знаєте, раніше пісні найбільше створювалися тоді, коли мої доньки росли.
Наступна сторіночка наша Лізочка підняла ручку. Будь ласка, Ліза Горєлова. Лізочка, прошу.
Чомусь я думала, що батько буде вічним, а він пішов давно-давно. Нема, тож я і бледу самотньо світом грішним. Я сильна і слабка, я літо й зима.
Дякую, дякую, Лізочко. Так, далі. Тепер сестрички. Ліда і Віра, так? Людмила Андріївна, ось, будь ласка, фото ваших сестричок. Мабуть, да?
Ліди вже немає, на жаль, а Віра дуже далеко, під Владивостоком, і, ну, мені їх не вистачає.
Звісно, звісно. Що? Так, ну, будь ласка, давайте послухаємо поезію про сестричку. Будь ласка, Юрченко Аріша. Прочитай, сонечко.
Що досі я вірю в казку й романтику перших мрій, що досі кладу під праску і болі, і холод завій. Вона моя перша пристань, куди так і тягне зайти, спокійна, а то норовиста, і примусить в біді лети. Я їй тільки всі таємниці, як Богу на сповідь віддам. І їй тільки може присниться, що жде мене радість, біда. Вона і порадить, і втішить, підставить надійне плече. І з нею я завжди живіша, без неї й росинка пече. Хоч знаю, далеко не завжди уміє чаклункою буть, але ж то сестричка і правда, що в тому найвища суть.
Дякую, Аріш. Прошу до слова Мариночка Циганок, будь ласка, Маринка.
Я шукаю слова, а знаходжу проміння, яким хочеться пестить тебе й обігріть. Я надію плекаю, що наше коріння не потрухне на порох, в вогні не згорить.
Так, і ось, будь ласка, презентація збірочки «Квітка в сяйві долонь». Давайте подивимося.
Докоряю сама собі за невзяті в життя уроки, за проведені дні в журбі, що в любові, а не в злобі у літа поскладали руки. Батогом піддаю снаги на загострених поворотах, щоби заздрили вороги мені рідним і дорогим. Так, любов не вмира на дзотах. І я не тлію, немов свіча, розгоряюся знов багаттям, а світанки чомусь кричать, наче зранені від меча, все проміння сьогодні втратять. Я примушую знов себе танцювать і співать, і плакать, повноцінне життя з небес, ні з яких дивин через, не з чим мені щастя клапоть. Та й ніхто не казав, що легко буде місце своє твердить. Вже курличуть удали лелеки, я ж складаю завітну теку, скарбом кожну прожиту мить.
Так, і мені так само хочеться зробити флешмоб, <laughs> піднести до екрану вашу книжечку, Людмила Андріївна, і сказати дещо про неї так, декілька слів. Перед вами збірка поезій, що є справжньою скарбницею душевних переживань та роздумів. Книга розділена на декілька тематичних розділів, кожен з яких відображає певний етап життя авторки, її почуття і світогляд. Ці вірші не просто римовані рядки, а потужний потік образів, одягнених у вишукані рими.
Вони народилися з глибини серця поетеси, з її спостережень за життям, з її болю та радості. На жаль, у багатьох віршах відчувається біль та смуток, адже доля не завжди була прихильною до авторки. Але саме ці переживання зробили її поезію такою сильною та проникливою. Людмила Андріївна не боїться говорити про складні речі, про несправедливість та біль, про власні сумніви та пошуки. Вона пише: «Отож, дивлюся не крізь пальці на все, що діється, і техсем кладу себе, як кат на пяльці. Мушу витримати це». Ці слова свідчать про її чесність і відвертість, про її готовність долати труднощі та висловлювати свої думки. Людмила Андріївна – прибічниця класичної поезії, але її вірші зрозумілі та доступні кожному. Вона пише про любов та зраду, про родину та природу, про гнів та роздуми, про сенс життя. І в кожному її слові відчувається щирість та емоційність. Інколи її поезія піднімається до захмарних висот, наповнюючись світлом та радістю. Вона пише: «Квітами, квітами, квітами, бігтиму, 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 стану твоєю сопілкою, в небі найвищою зіркою». Ці рядки – це гімн красі життя, гімн любові до рідної землі. Людмила Андріївна Федоренко – поетеса, яка вміє зберігати кожну мить життя у своєму серці. Її вірші – це скарб, який вона дарує нам, щоб ми могли краще зрозуміти себе та світ навколо нас. Так, прошу, діти, можливо, якісь у вас запитання є?
У вас зараз є творчі проекти, над якими ви працюєте?
Ну, звісно, є. Вже готова до видання збірка українською мовою є. І зараз я працюю над укладенням книжки з історії села Маломихайлівки. А також, ну, готові в мене твори гумористичні і оповіданнячка невеликі. Так що, ну, є що публікувати, було б за що.
Ми чекаємо, ми обов'язково, нас знайдуться спонсори з Божої ласки, з Божою допомогою, обов'язково знайдуться спонсори. Нехай вам пощастить і <laughs> щоб ви обов'язково ще свою збірочку видали. Хай це буде про село Маломихайлівка, нехай це будуть якісь оповідання. Ми обов'язково із захопленням будемо читати.
Дякую.
Так, прошу, діти, ще які запитання?
Для вас є найбільшим джерелом натхнення?
Найбільше джерело натхнення – це діти, звісно. Діти, онуки зараз, природа, особливо квіти. Ну, раніше, поки була молодша, Кохання, звісно, багато писала про кохання. Як вам це пояснить, колись квіти врятували мою сім'ю у 90-ті роки, коли, ну, та роки перебудови було важко, і я стала вирощувати квіти, і наскільки це мене захопило, що ну, зараз я просто це моя друга половинка. Для душі, знаєте, я от перед початком Великої війни, навіть перед 14-м роком, мені почалися снитися сни, от реальні сни, оці ешелони із військовою технікою, страхи, люди, які ховаються, мої родичі в Чонгарі, через яких Росія переступила і пішла далі гарбати Україну. І тоді я не усвідомлювала, що це сни пророчі, так? І не знала, як на них реагувати. І коли ну, там був свій інший період, як журналіст, я бувала часто на Донбасі, на отій першій лінії оборони, багато писала про це, багато бачила, от, і багато різних почуттів оте все викликало. І ще потрапляла туди із делегаціями журналістів України, ну, як робочі такі моменти, як дослідження життя на лінії, на межі.
Біля лінії фронту, так?
От. І так, коли повертаєшся додому, найбільше задоволення приносило навіть не спілкування із людьми, які тебе оточують, а приносило задоволення більше спілкування з квітами, які вирощуєш для себе, в яких вкладаєш душу і в яких, ну, якось відображаєшся сама. А коли почалася велика війна, у мене ці квіти, особливо хатні, майже всі пропали. Я, ну, співставляла сни, думки, події, і воно у мене склалося в такий пазлик, що вони також відчувають наше горе, і якщо я не почну відроджувати їх, значить війна продовжуватиметься. Зараз я вперше в житті накупила собі наперед подарунок до дня народження. Оці самі квіти, які в мене пропали, я їх почала знову скуповувати і висаджувати. І я дуже надіюся, що це, ну як, з мого боку відродиться моя надія особиста.
Так.
А так само свою надію, я думаю, плекає кожен із вас, із нас, кожен в Україні, і вона переросте у ту велику надію, яку ми дуже хочемо діждатися у вигляді перемоги.
Так, ми всі віримо в перемогу, надіємося на краще щодня. Дай Боже, щоб це воно якнайшвидше сталося. Як? Хтось готовий, хтось хоче ще задати питання? Самірчик.
Чи є у вас вірш, який ви вважаєте більш особистим?
Більш особистим. Знаєте, був у мене такий випадок у житті, от коли з 14-го року почалася війна ота на Донбасі, і я ж їздила щодня на роботу у Покровське, а звідти добиралася в основному автобусами попутними, які їхали туди ж на Донбас, до останнього, мабуть, та ще, мабуть, на початку 22-го на Волноваху їздили автобуси, на Курахове точно. І одного разу, взагалі часто в автобусах траплялися військові, які їхали, ну, виконувати свою роботу. І от одного дня передо мною сидів хлопчина, ну, з лиця зовсім юний, я не знаю, я більше 17-18 років йому не дала. І весь час із кимсь поговорив, говорив по телефону і заспокоював: не переживайте, все буде добре, зі мною все добре. Ну, мене наскільки зачепила та підслухана розмова, мимоволі підслухана, і його вигляд, ну дитина, він менший, ніж мої діти. І він виходить, що їде мене в тому числі захищати.
Захищати.
Мені захотілося зробити щось добре для нього, але тоді, ну, виходить, що їдучи на роботу, я брала з собою, як правило, браслетики виготовляла. Або такі обережки робила, і заходиш в автобус, і так тихенько потикала, потикала тим військовим, пішла далі, не очікуючи навзамін нічого. У мене в той день, ну, не було що дати. Я подумала і витягла із гаманця іконка іменна моя, іконка Святої Людмили, ангел-охоронець. Я чогось захотілося мені йому її віддати. Я не знала, чи це правильно, бо це мій ангел-охоронець. Дуже, але я віддала. Ніч після цього мені наснився мій двоюрідний брат, який загинув у Криму, який вже був окупований. От. І Руслан у сні тричі мені промовив: тепер я буду твоїм ангелом-охоронцем. Не переживай, все буде добре.
І після того, ну, це такий невеличкий сонет у мене народився, якщо хочете, я прочитаю.
Прочитайте, будь ласка, так, прошу.
Я зовсім поруч з юнаком сиділа, а хлопець їхав на війну в Донбас. Тоді в авто і серце заніміло. Це ж він оборонятиме і нас. Красиве личко, зовсім ще дитина, під кулі йде на ризик із життям, та я йому і світанки винна, і готова взять під серце укриття. Однак він знов заходить до салону, ні краплі страху, впевненість, мов крона. І як ні в чим дзвінок орієнтир. Отож ділюся ангелом, отож рішуче ангелом ділюся, ти тільки виживи, за тебе я молюся, бо він для України захищає мир.
Прошу. Селеночка.
Мою любов до тебе, доню, не змірять метрами і словами. У серця вже вона на скроні, жаріє найдорожчим крамом, висока, збудлива, займиста, вона немов броня із тилу, то на душі лята намисто, а то зорею з небосхилу.
Ля. А як, <laughs> Людмила Андріївна, перепрошую, у мене тут питання, як звали цю вчительку, якій ви присвятили? Чи це загальна така до якоїсь вчительки вашої улюбленої? Хтось був такий, що запам'ятався з учителів, кого ви там, кому присвячували цю поезію? Ні? Не скажете, не зізнаєтесь нам? Чи це просто взагалі моя учителька найкраща?
Та ні, в мене перша вчителька була однокласниця моєї мами, Любов Максимівна Лапко.
Так.
От, і ну, я її любила, я пам'ятаю все до дрібничок, як вона нас споряджала, як вона зустрічала, як тоді додому проводжала, платочки тоді великі кутала.
Ясно.
Ну, скільки любові укладала, перша вчителька, мабуть, багатьом пам'ятна. Любила я також учительку математики Катерину Семенівну Северин. Ну, вона так викладала математику, що їй хотілося читати так само, точно так, як оце зараз, наприклад, ми читаємо поезію. І любила я математику. І мій тато чомусь думав, що я стану математиком.
Так, ну я уривочок. Моя учителько найкраща. Знов плаче осінь дощиком в вікні, і знову падають до ніг каштани. У думку линуть спогади мені, як ви водили нас в свій світи незнані. Здається, вчора ви учили нас, як треба щиру дружбу цінувати і посмішку відкриту без прикрас усім на світі людям дарувати. Подивимося, діти, альбом.
З фотографіями. Ось, будь ласка, фотографії, з якими радо поділилася з нами наша гостя. Це матуся вже ми так знаємо, да? Це знову так. Це, мабуть, зустріч у нашому училищі 75-му.
Так.
Ще.
У сільській бібліотеці в Маломихайлівській,
Так, так. Добре, це зустріч
у братській школі.
в братській школі. Це видає.
Це в райдержадміністрації. Як правило, я фоткала, то мене впіймали.
Сфотографували. Це вже з відомою нашою гостею Валентиною Адамівною Чепурко. Тут ви товаришуєте, так, дружите. Це теж у бібліотеці, мабуть, зустріч тоді була, да?
Так.
Так, так.
Це на острові Хортиця мене в козачки приймали.
Ви ще й козачка в нас, бачите, як.
Козачка, начальник штабу.
О, це донька, це донька.
Ого. А це в Києві.
Хорошо.
А це Святогірськ.
Це є. Так, і ця поезія сьогодні вже звучала, мені подобаються уривки. Квітами, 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 бігтиму, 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 стану твоєю сопілкою в небі найвищою зіркою. Людмила Андріївна, що б ви сказали нам, що б ви нам побажали? Ми дуже раді сьогодні вас побачити. Спасибі вам велике, що ви вийшли на цю зустріч, що ви з нами спілкуєтеся, розказали нам про себе, про свою творчість, про своє життя.
Хочеться, щоб діти просто самі заходили навіть в мережу, хай фізичної поезії перед нами зараз небагато, але є мережа із величезною кількістю літератури. Коли ви її читаєте, то щоб ви вдумувалися в те, що читаєте. І, от, наприклад, Ліну Костенко, коли береш до рук, так, у неї уся поезія пронизана мудрістю. Трішки раніше, от якби мій тато був живий, він вчив мене. Перші вірші написала я під керівництвом свого батька, який був зоотехніком і ветеринаром. І розказувала вперше за допомогою нього. Написали, поставив на стільчик, розказуй, подивимося, звучить чи не звучить. Перший віршик у мене був: «Тече річка невеличка, а в річці хлоп'ята, річка мовляє, купайтесь, купайтесь, малята». Поетів і особливо сучасних, читайте вдумано.
Так.
От, і вчіться, звісно. <laughs> Якщо хочеться писати, не просто читати, а ну, захочеться якусь хвильку побути у морі поезії, то значить і пробуйте самі. <laughs> Кілька слів. Такі зустрічі, звісно, цікаві, і це вимога часу, так? А мені хочеться сказати вам і загадати собі таке бажання, що все оце важке і гірке колись закінчиться, і ми з вами зустрінемося
Обов'язково.
віч-на-віч. Я буду рада вас побачити.
Душевно. Так. Дякуємо, дякуємо. Все, до побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Побачення.
Земля для когось, а для когось небо. Візьму краплинку, а усе віддам. Я жінка, тож любов моя потреба.